Позаду не один день виснажливих тренувань. Попереду вирішальна битва за суперкубок. Останні приготування, і вже у суботу вони змагатимуться за титул найтанцюючого міста України. Ця юнь переконана, їхні па нікого не залишать байдужими.
Команда рассчитывает на победу, потому что у нас сильная хореография, мощная музыка, естественно, самый лучший хореограф Украины Андрис Капинш.
Їхні номери пронизані почуттями і спогадами з дитинства. Один із них – інтерпретація казки «Аліса в країні чудес». Інший – спроба випірнути із сірої буденності і довести, що життя насправді яскраве. Однак не лише хореографією та вдало підібраною музикою планує здивувати поціновувачів шоу київська команда.
В номерах будут участвовать и э, Федерация паркура, и ребята с воркаута, и джамперы, и вот гимнастки.
Торік у другому сезоні танцювального шоу «Майдан's» кияни вибороли перемогу. Саме завдяки грошовому призу з'явилось екстрим-містечко у парку Дружби народів. Цьогоріч змагатимуться за поповнення танцювально-спортивної скарбнички столиці.
Мы надеемся, мы пополним свой парк паркура, а также что-то еще для спорта, для здоровья, а также для молодежи, чтобы развивались, а не сидели дома.
На останню з репетицій завітав і очільник міськадміністрації. Саме він один із перших оцінив танцювальні постановки, побажав команді успіху і пообіцяв щиро вболівати за їхню перемогу.
Дуже команда серйозно готується. У нас гарний хореограф. Ну, багато залежить від суддів, але все одно визначає переможця той, хто голосує по телефону. Тому звертаюсь до всіх киян по можливості набрати, проголосувати, бо це ж наші діти, наш імідж, це Київ, який ми любимо, нам треба перемогти.
Як то кажуть, останній бій, він найскладніший. Та київські юнаки і дівчата робитимуть усе можливе, аби тріумфально увійти у танцювальну історію сучасної України. Юлія Подшивалова, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».